У другій половині листопада у Луцьку та вже на Волині випав сніг та на дорогах ожеледиця. Стовпчики термометрів уже показують мінусову температуру. Відповідно, уже і настав час для того, щоб перевзути автомобілі. Не усі встигли це зробити відповідно до рекомендацій, коли стовпчики термометрів опускаються менше 7 градусів за Цельсієм. Тож чимало автівок уже стоять у чергах на шиномонтажах. Тож ми вирішили дізнатися, які ціни цього року перевзути своє авто. На дорогах стало слизько, тож і черга на луцьких шиномонтажах традиційно ого-го які. Сезон перевзування автомобілів на зимову резину хоч і розпочався ще в середині жовтня, однак чимало водіїв, як завжди, дотягнули до останнього. Тож ми вирішили поцікавитися, які ціни на луцьких шиномонтажах. На шиномонтажі на вулиці Набережній робота кипить. Лучанин Георгій розповідає, зараз змінює літні шини на зимові на автівці для українських воїнів. Цей автомобіль із Норвегії поїде на передову у Харківську область і допоможе захисникам нищити росіян.
Це машина для військових, і я сподіваюся, що хлопці зроблять знижку. Тому ця машина завтра зранку їде на Харків, тому я сподіваюся, що це буде дуже помірна ціна.
Георгій каже, ціни помітно підросли у порівнянні з минулим роком.
Моє авто перевзуто, як там все по правилах, в середині жовтня вже було перевзуто, як тільки починається.
По вашому досвіду, підвищилися ціни в порівнянні?
Я саме з Харкова, тому мені дуже складно порівняти, тому я загалом так, дорожче стало. Бо я минулий раз перевзувався ще в Харкові, тут так склалося, що переїхав вже в березні, тому тут добивав ту зимову резину, яка вона залишилася ще з Харкова.
На луцьких шиномонтажах ціни різняться, усе залежить від автомобіля та розміру шин. Наприклад, на шиномонтажі на Набережній змінити шини 19-ку можна трохи більше за 600 гривень. На вулиці Дубнівській шиномонтаж працює за попереднім записом, аби не було черг. Менеджер Олександр розповідає, нині у них все розписано майже на 2 тижні.
В порівнянні з минулим роком ціни на шиномонтажні послуги не піднімала. Ми працюємо по тарифах минулого року. По шиномонтажних послугах у нас працює схема попереднього запису. Телефонують на магазин або на безпосередньо шиномонтаж, записується на конкретну годину, час, день, коли клієнту зручно, і приїжджає. Це створено для того, щоб не було скупчення автомобілів.
Озвучити прайс на перевзування авто тут нам відмовились, буцімто, аби конкуренти цим не скористались. Ми ж передзвонили на цей шиносервіс пізніше. Кажуть, ціна за 4 колеса R15 – 600 гривень.
15, якщо це легкосплавний диск, 600 гривень.
Дізнатися ціну було проблематично і на шиномонтажі на вулиці Стрілецькій. Черга автівок тут чималенька, робота у працівників кипить. Однак прайс ми таки з'ясували, і він аналогічний, як і на попередньому шиномонтажі – 150 гривень за колесо R15. Шиномонтаж на Відродження теж користується неабиякою популярністю серед луцьких водіїв. Заходимо до них на сайт і бачимо прайс. До слова, дуже зручно. Перевзуття чотирьох коліс R15, R16 тут вам обійдуться у 600 гривень, R17 – 720 гривень, R18 – 800. Обслуговує водіїв і шиномонтаж на вулиці Боженка у Луцьку. На сторінці у інстаграмі опублікований прайс. Як на вашому авто стоять шини R13 або R14, вам доведеться заплатити 520 гривень за перевзуття. За R15 і R16 ціна буде дещо вища – 620 гривень, а колеса 19 дюймів можна замінити за 720 гривень. Дещо дешевші ціни на шиномонтажі на вулиці Лідавській. Перевзуття коліс R14 обійдеться у 380 гривень. За R15 потрібно заплатити 440 гривень, R17-18 обійдуться у 520. Також на цьому шиномонтажі є послуга зберігання шин, плюс це обійдеться у 400 гривень за півроку. Ще один шиномонтаж перевзуває автівки лучан на вулиці Набережній на Вишківському перехресті. Прайс також є у інтернеті. Легкові автомобілі R13-14 100 гривень за колеса. Тобто за комплект коліс доведеться віддати 400 гривень. Колеса R15-16 обійдуться у 500 гривень, R17-18 – 600, а за 19-ку, 20-ку обійдеться водієві у 720 гривень. Тож чим більші у вас колеса, тим вищою буде ціна за перевзування. У нашому переліку найнижчі прайси на шиномонтажах на Набережній та Лідавській. Однак водіям до вказаної суми варто одразу доплюсувати інші витрати, як от прокатка диска, важкий для балансування коліс або ж заміна вентилів по народному сосків. Деякі ж автовласники йдуть іншим шляхом, просто купують другий комплект дисків з шинами. По-перше, перестановка готових зібраних коліс займає менше часу, ніж розбортування і подальше бортування шин на одні й ті ж диски. А по-друге, перевзутись можна самому, не використовуючи багатогодинні черги на шиномонтажах і економлячи свій бюджет.